Якщо питань нема, будемо завершувати.
Можна? Можна?
Прошу.
Е, Андрій, скажіть, будь ласка, яка конкретна ситуація по місту Львову?
Місто Львова насправді, дійсно, якщо би, щоб був певним стимулом моральним, та, без конкретних цифр ситуація останній час зрушилася. Вони дуже довго запрягали, але ситуація зрушилася. І щиро переконаний, що ми чітко не розділяємо Львів і область, ми в межах області дедлайни одні й ті самі. До тридцять першого дванадцятого двадцять третього буде закінчено.
З, з вашого дозволу я додам, е, дискусія, яку колись е, зам'яли про пам'ятник е, Терешковій космонавтиці, не завершена. Колись вони її відбили з пані Оніщенко, зараз пані Оніщенко вже на пенсії, є всього лише радником. Вона дуже виступає проти декомунізації, до речі. Я думаю, що ми до цього питання повернемося. Є ще кілька на території, вони не інвер-, і не інвентаризовані, ці штуки. Є Мічурінський там комплекс, є певні такі речі, які просто ще не є в реєстрі е, е, в місті. Але я думаю, що ми це зробимо.
Вибачте, а які санкції будуть застосовані до тих громад, де залишаться пам'ятники?
Як сказав один з очільників Львівської обласної військової адміністрації, будуть включатися харизма.
Коли не маєш повноважень, роби харизму. Так і робимо.
Ну, але зак- на законодавчому рівні там якось.
Дивіться, на законодавчому рівні фактично прямої норми, яка б дала можливість кримінальної чи адміністративної відповідальності, немає, але давайте скажу непопулярна річ, користуючись адміністративним впливом і глибоким переконанням, я думаю, ми знайдемо шляхи до вирішення ситуації.
Угу, добре.
Колеги, ще запитання? Якщо запитань нема, будемо завершувати. Дякую учасникам.
У мене є питання, чи у Брюховичах буде пам'ятник чебуреку.
Там є е, проблема, ще бірки хороші чебуреки роблять. Хто цю ідею купить, там і буде.
І у нас хороше, хороше, насправді, якщо так можна сказати, змагання за Закарпатською областю. Стараємося хто краще, але
Ну, вони мені вчора знову, що вони здаються.
здається,
Але, але Франківськ починає. До речі, так, друга е, область е, в Україні, це Франківська, яка теж організувала нарешті таку саму групу і, і почала щось робити. Бо до цього вони теж були прекрасно впевнені, що в нас, в них немає ніяких пам'ятників е, окупантам. Потім вияснилося, що в них їх більше сотні. А думаю, буде.
він ще не глибоко, не правда.
Тернопіль дав, до речі, Тернопіль дав відписку, що в них немає таких пам'ятників. Це дуже просто, вони їх не, ну, вони їх не взяли на реєстр, не зібрали, кажуть, у нас немає таких пам'ятників, нема, ми декомунізовані ще в дев'яносто першому. Волинь просто глухо, Закарпаття молодці, а далі ви собі уявляєте. Але що ми можемо говорити, ну, реально, там, навіть Хмельницькому, якщо в нас десь, ну, реально, десь сто вісімдесят, напевно, пам'ятників було. Ну, от що ми можемо їм говорити там? А давайте Харкову говорити за Леніна, за, рос-, за українську російську мову, якщо в нас сто вісімдесят пам'ятників на Львівщині. Нікому ні, це і е, моя вина, і всіх вина, які виявляють, нікому дуже не заважає.
Дякую.
Дякую.
Дякую.